Друзі, лежачи на дивані, <laughs> вирішила записати для вас відео, як я працювала. <laughs> Саме, саме так це й було. Я працювала, лежачи на дивані. Як я була прислугою у мільйонерів. Коротше, ви не повірите. Просто цьому unbelievable. Так, друзі, буду серйозною. Ну, якщо вже правду казати, то казати правду. <laughs> Ай, не можу. Окей. Так, давайте дубль, а, дубль три. Отже, да, це правда. Ні, ну я ніколи не стану популярним блогером. <laughs> Якщо я буду з неповагою відноситися до е, Ютубу, до своїх підписників. Ну, мається на увазі де мейкап. А втім, знаєте, я ну, за натуральність. Коротше, я зараз почну включати з себе умну, тут будувати. Не хочу. Коротше, я розкажу вам, я, отже, як же я <laughs> працювала. Та блін! Ну, блін, я хотіла записати круте відео. Як же я працювала мільйонер... Ой, мільйонером. <laughs> Я працювала мільйонером у, у кого? Дивіться, діло було в Італії. Якийсь період, в, в певний період свого життя я потрапила в Італію. Ну, це було ще до війни, великомасштабної війни. І я, значить, потрапила туди, якби на заробітки. Так, і, значить, приїхала я до Італії, і з'явилася робі-, роботка така. Мову я вже знала. Я знала, що я буду в Італії, я зарані вчила мову, три місяці і я вчила, які три місяці? За три місяці я вже почала говорити. В Україні я говорила, ой, в Україні я вчила по книжці. Це був самоучитель, розмовник італійської мови. Так незручно дивитися в камеру. І, по-перше, я її не бачу, де вона на телефоні. Хто зна, десь отут. Хто зна, де вона. Ой, і на себе дивитися якось странно, да? І я, я знала вже мову, ось, і, значить, я через знайомих е, знаходжу цю роботу. В італійців, в, мілі... в мільйонерів. Ні, ну реально, мільйонери прям, а, я отут, можливо, закріплю фото, в них своя фабрика одягу. Мітінг називається, так і пишеться англійське слово мітінг. Це супер якісний спортивний одяг, який вони шиють, ну, і на Італію, і, я так розумію, на Європу.
Вже давно ця фабрика існує, дуже супер. Ну, забийте в гуглі, подивіться, мітинг, так і називається. І що ж ви думаєте? Мені запропонували дев'ятсот євро. Їздила я туди, я недалеко жила від цієї вілли. Їздила я на велосипеді кожен день, ночувати в них не треба було, хоча, хоча, о Боже, Ох, вибачаюсь, хоч оце я так працювала. <laughs> У мільйонерів на дивані. Хоча, ем, що я говорила, що на той час я жила окремо, окремо на квартирі, точніше кімнату, да, знімала. І в мільйонерів не треба було ночувати, хоча можна було, тому що вілла, дівчатки, як із серіала «Дикий, извините, ангел». Хто бачив серіали, оці, да, там, ці мексиканські, да, по-моєму, вони. «Дикий ангел», Наталія Орейро, Камбіо Долор. Коротше, от такого типу, де працювала ця Наташа Орейро, <laughs> такого типу, такого типу вілла. І я в ній працювала. В, значить, пропрацювала я, друзі, почекайте, не скажу, скільки я працювала. Коротше, я приїхала, мене познайомили. Виявляється, що в них вже, значить, працювала на той час ця, як сказати, домогосп... домогосподарка, ні, прислуга, добре, скажімо так, прислуга італійка зі своїм чоловіком. Чоловік, значить, типу садівник. <laughs> Ну, він там щось ходив, підрізав гілки, таке гріб листя, яке опало, а в них там дофіга гектарів, вибачте, там і басейн, ну, сама вілла, не пам'ятаю, чи трьох, може трьохповерхова, ну, стандарт, коротше. І фонтанчик у дворі, і є де місце розгулятися, не знаю, хоч кіньми їдь, і якийсь такий типу сад, чи то ліс, чи що воно таке, не знаю, ну, дещо воно було занедбане. Ну, який, вибачте, садівник, такий і сад. Ось. І, значить, ці люди вже на той момент там працювали. Жінка, вона, ця ж італійка, яка в них працювала, вона готувала їсти, вона там, значить, щось прибирала, але вона вже була в такому віці, досить уже там за сімдесят, за сімдесят, уявляєте, що їй було важко. І я так, як я вже потім зрозуміла, вони шукали когось на її місце, але молоду, яка буде не тільки варити їсти на всю сім'ю, а сім'я там, вибачте, приїжджали типу вісім, як завжди, вісім чоловік з дітьми, з малими. Коротше, Там і за дітьми треба було дивитися. Вони шукали таку, яка буде дивитись і за малими, коли вони приїжджають до діда, хазяїна вілли, цього ж е- і директора цієї фірми «Мітінг», відповідно. І за дітьми буде ця людина, значить, дивитися, і їсти готувати на всю сім'ю. А там, вибачте, приїжджає, я вже кажу, хазяїн, його дружина, друга дружина в нього вже була, перша там якась була погана ситуація. Дві доньки з чоловіками своїми, з малими дітьми. І хтось іще приїжджав, не пам'ятаю. Ну, цього вже було достатньо, ви знаєте. І, коротше, ти накриваєш стіл на цих італійців, вариш їм обід, накриваєш стіл, прибираєш, накриваєш, прибираєш, готуєш і так далі. Коротше, виходить, що на вечір ти щось готуєш для хазяїна, тому що в цьому будинку він жив сам, ночував сам. Величезна вілла, він там сам. <laughs> Я не знаю чого. Ну, можливо, звісно, ця його, вона не жінка, знаєте, вона, я так зрозуміла, що вона не, офіці... не офіційна його вже жінка, друга, не офіційна, а типу як, ну, вони чи в таких були стосунках. Гражданський брак, як у нас кажуть. То я думаю, що вона все-таки ночувала, не ночувала, якось так там було, я думаю. Ось, і ще хочу сказати, на попервах мені було прикольно до того моменту, тому що я приходила, я прибирала, лізла на другий етаж, поверх, прибирала їхні ванни, тому що в кожного своя ванна. Ну, типу, на другому поверсі там було, може, ванни, може, три. Щось таке, в кожного своя ванна. А, спальні, в кожного своя спальня. Мінять там е, білизну, да, спальню. Потім постільну білизну, потім що ще, пилососити, пиляку витирати. Коротше, це все треба було прибрати. Другий поверх і перший поверх. Звісно, на першому поверсі так само була гостінна, вітальня, де тусувалися діти, внуки його тусувалися. Ну і взагалі він там тусувався. Його кімнату треба було, бібліотек, кімната, бібліотека така була, де він там, хазяїн, цей італієць, відпочивав, дивився телевізор, там пив каву. Вона дуже велика, та кімната, так само, як і вітальня, де гарцювалися діти, теж дивились телевізор, і, і дивани, і ці коври кілометрові, і це все треба було пилососити.
Я просто вам не можу передати е, об'єм роботи. Ну, коротше, е, мене захопив, звісно ж, такий, знаєте, я була в такому захваті, коли я вперше побачила, да, цю віллу. Це реально було як в кіно, я вам кажу. От хоча б подивитися на це, знаєте, в реальності. Я такого в житті не бачила ніде. Ось, це було дуже цікаво, звісно. І мені хотілося, я прийняла цей виклик, як кажуть, да? Мені хотілося спробувати. дев'ятсот євро, вибачте, це тоді були нормальні гроші. Тоді це десь років було, ну, більше десяти років, скажімо так. Це були нормальні гроші. Мову я знала, мені було, я, було все зрозуміло практично. З ними спілкуватися проблем не було, але, коротше, я упах-, упахалася, друзі. Упахалася я буквально за місяць. За місяць моя енергія <laughs> була рівна нулю. Тому що, по-перше, я спішила, я хотіла, мені треба було і прибрати все, і хай там не супер генерально, генерально можна було вибрати там, да, якийсь день в тиждень, але, вибачте, треба було всюди пройтися із пилососом, всі ванни, всі спальні і так далі. Потім спуститися вниз, приготувати обід на вісім чоловік, на вісім людей. Потім це все прибрати, потім знову, знову ж, а, ще заправити цю посудомойку машину, потім розвісити цю стірку, потім глажка. Коротше, і це все якийсь отакий хаос. Робочий день мій, мій тривав до чотирьох до п'яти годин вечора. І вам не передать, як я упахувалася. Просто. Потім ніхто не обговорив зі мною, чи буде в мене якась обідня перерва. Тому що ця бабка італійка, да, типу на, на місце якої, якої я, я прийшла, вона не голодна була, вона хапала щось там все на ходу, готує їсти їм і сама щось там в рот пхає собі. Ну, коротше, в них такі, знаєте, от в італійців були між італійцями, між цією бабкою і чоловіком-садівником, і хазяїном, були такі, знаєте, вже теплі, такі майже стосунки, майже як родичі, родинні майже, скажімо так. Вона давно і давно в них працювала. Тому вона вже людина і їсти вже нічого не хотіла, аби тільки знайшли їй заміну. Знаєте, вона дуже зраділа, коли прийшла я, і вона бачила, що я, типу, ну, знаєте, як попервах бігаєш, стараєшся, показуєш себе і з найкращої сторони, і з дітьми. І ще я пам'ятаю, дочка цього ж хазяїна Така, їй було десь років тридцять, Тулія її звали. І в неї ці двоє малих близнюків, а малим по три роки, два з половиною, по два з половиною, три роки. І вона ж бачить, що малі біля мене крутяться. Я тут з цими мисками, з каструлями, малі, малі біля мене ножі, вилки, відкривають всі шкафчики на кухні, дьоргають, смикають. Ну, і вони ж, це ж діти, ну, знаєте, якось вони не розуміють. Ну, типу, бігають, граються, круга, круги наматують. І це все теж якийсь такий, такою мірою стрес. А вона ще й каже: ой, як добре, що ти знаєш російську мову. Ну, тоді тема гостро так не стояла. Українська мова, якщо ти з України, це, а, ти руса, ти, значить, коротше, в них, для них поняття Україна, для них не існувало, що таке взагалі за, за країна. Це означало, якби, Росія. І вона ще і просила, якби, мене, щоб я підучувала дітей російської мови. Ну, там з ними щось на російській говорила. Ну, коротше, бред бредовий. Хух, мене вистачило, друзі, на місяць. Я вам реально кажу. Тому що не було в мене, я приходила в вісім, о восьмій ранку і е, закінчувала о шістнадцятій, о сімнадцятій. Вихідний був, був лише один, у неділю. І о, обідньої перерви не було. І ти, коротше, цілий день бігаєш за ними слідом. З дітьми ще треба було погуляти по саду, по цьому з коляскою, по круг, круги понаматувати. Коротше, якийсь дурдом. Тобто не, не було певного якогось чіткого спланованого робочого дня, де прописано там, людина приходить стільки-то, потім у неї обідня перерва о, ось о такій-то годині. Тобто вона або обідає в сім'ї, в цій, в цій сім'ї, де працює, або людина може поїхати на обідній перерив. Це, друзі, обов'язково треба обговорювати, якщо ви працюєте в людей на цілий день. Розумієте? В сім'ї на цілий день. Якщо ви йдете в сім'ю на цілий день, обов'язково обговорили цей пункт. Обідній перерив. Навіть в Аврорі є обідній перерив, вибачте. Да, там теж рабські умови роботи. Я колись, не Аврора, ще колись були такі магазини в Україні. п'ять, щось, вісім, десять гривень. Якийсь теж бред, такий ширпотреб. І я пам'ятаю, що там дівчата сиділи півгодини, давали, щоб ти там щось пішла в каморки з лотка поклювала.
Обговорювати треба обов'язково, і це дуже важливо, дуже важливий момент, найважливіший, тому що якщо не буде перериву в людини тупо, людина просто видохнеться, як, як скотина, як коняка, як собака. Щось там на ходу вкинула в рот і побігла. Ну, коротше, я, знаєте, така була молода, наївна, горда. <laughs> Не розуміла цих моментів, звісно. Я думала, що якось, та нічого, там можна стоячи там щось перекусити і... І якось було неудобно, незручно щось питати про обід. Ну, коротше, дурна-дурна. І ніхто якось особливо і не підказав на той момент нічого. І я видохлась буквально за місяць. Закінчилось тим, що в мене почалися головокружіння, діло дійшло до тошноти, просто нудило від того, що ти втомлена і ти в стані стресу постійного, розумієте? От я все одно знаходилася в стані стресу. Купа в голові було запитань, нахіра воно мені надо? Я що, доїдаю в Україні останній кусок хліба? Чого я, чого я зачепилася за ці, за цю багату сім'ю? Навіщо вони мені потрібні? Відношення було як до рабині. Рабині, ну, не Ізаури. Ну, коротше, вони тебе взагалі не помічають. Абсолютно їм наплювати. Ти прийшла, все, ти уборщиця, ти не домогосподарка, як це слово, господи, ну, прислуга, ладно, скажімо так. Домработниця, да? Все. Віник в зуби погнала з пілососом. А, пілос, а пилосос? Пилососи в Італії, от хто знає, боже, вони такі, вони, коротше, зовсім відрізняються від наших цих Самсунги, ці понти. А в них вони важенні, там якась є фірма в, міст, в, в Тревізо чи в Венето, в регіоні, не пам'ятаю, є фабрика, де виготовляють саме такі е, пилососи, важенні, вони такі зеленого кольору, вони непід'ємні, ну, типу там до кілограм буде, ну, п'ять-сім. Сам пилосос, і ти його маєш таскати. Ну, коротше, що я хочу сказати, дівчата. Якщо ви вже вирішили піти працювати на віллу до багатеньких, тільки за хороші гроші. Зараз, не знаю, це, це має, це має бути, якщо ти працюєш з восьми до сімнадцятої, і тільки один а, вихідний в тиждень, ну, мінімум півтори тисячі. Мінімум півтори тисячі, ніякі дев'ятсот євро, ви що? І обов'язково <clears throat> проговорюйте свій обідній перерив. Обов'язково. Людина поїхала, людина відпочила, тому що, ну, як виходить, вони всі поїли, вони роз'їхалися, Хазяїн пішов у цю кімнату, що я кажу, в нього була своя кімната, бібліотека. Він там, значить, сидить щось кімари, там кофійок попиває. Ось, все. А я повинна все це прибрати. І ще щось на вечір, от я не пам'ятаю, чи я щось на вечір йому готувала. Зараз не пригадаю, чи що я робила, чи я витрушу, чи я вивішувала стірку, чи я гладила, можливо, вже після обід, коли вже всі роз'їхалися, там, типу, з двох до, до трьох. Ну, от, в мене не було відпочинку. Все. От такі, друзі, такий мій досвід в Італії. Це досвід цікавий, тому що, ну, блін, ну, цікаві, реально люди цікаві, люди талановиті і люди-підприємці. Це зовсім, звісно, інший прошарок соціальний. Тобто хочеться, да, на них рівнятися, ну, рівнятися мається на увазі, хочеться бути схожими на них в якійсь, якійсь, якоюсь мірою. Ну, такий цікавий досвід. Але, але я не змогла працювати ні фізично, і морально я розуміла, що це настільки, ну, якось занижує мою самооцінку. На той момент я не розуміла, чому я там застряю, чому я трачу своє здоров'я, будучи молодою, нахіра воно мені треба. І все. І ось, власне, це й хотіла вам розказати, друзі. Як я була <laughs> прислугою у мільйонерів. Вистачило мене ненадовго. М-м. Такі справи. Тепер я сиджу на дивані, як той мільйонер, із чашечкою кави, друзі. Все, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, поставте лайк цьому відео і до зустрічі вже у наступному відеоролику!